Привіт, друзі! Ми зараз в Доломітових Альпах, і було дуже багато питань з приводу кемпінгів. Особисто мені в інстаграмі, до речі, підписуйтесь, якщо не підписані на інстаграм. Сьогодні вирішив показати вам чудовий кемпінг в Доломітах, трішечки привідкрити загалом картину, як ми живемо в кемпінгах, і розповісти про цю локацію, і трішки про цей сам кемпінг, показати вам, що як влаштовано і як в нас відбувається загалом відпочинок, і яким чином більшість людей відпочивають в кемпінгах. Сьогодні місто, в якому ми знаходимося, називається Варна, це недалеко від Бріксену, в Доломітових Альпах Італії. І Löwenhof 4 зірки готель, і на його території прямо є кемпінг. Тому я камеру сюди от повішаю, сподіваюся, все буде добре чутно, і буду йти, розказувати і показувати вам, що як влаштовано саме в цьому кемпінгу. І також по дорозі розповім, які є варіанти в різних кемпінгах, ціни і так далі. Поїхали. Так, сподіваюсь, мене добре чутно, видно. Камеру я так повісив, щоб в мене були вільні руки і щоб у людей не виникало питання, чому я ходжу і всіх знімаю. Тому що в кемпінгу, як ви розумієте, це приватне життя людей і так не дуже коректно робити, але я обережно, сподіваюся, нікого нічого не покажу, чого що не потрібно. Це парковка, вона от та наступна теж від кемпінгу, і там теж стоять кемпери. Ця від торгового центру, але тут така якась вільно, все настільки вільно, що вони кажуть, ставте, ніхто взагалі не переживайте, ніхто нічого не скаже. Ну і я вам скажу, що в плані безпеки тут, да, дійсно круто, тому що стоїть багато машин, кемперів, велосипедів, кріплення, і нічого я не бачив, щоб відбувалося. Отак от стоять на парковці. Це така, як я зрозумів, ледь не безкоштовна отут от стоянка, але треба бронювати. Ось туалети, ну це такий жесть кемпінг, але я так розумію, це або коли вже нема взагалі місць в звичайному кемпінгу переповнено, то люди сюди їдуть. Ось готель, він 4 зірки доволі таки, як я розумію, крутий. Ну, але нас же ж цікавить кемпінг, зрозуміло. І на території цього готелю вони зробили кемпінг. Питання єдине було, що дуже важко його забронювати. Липень-серпень, ці місця просто забиті постійно у всі локації в Доломітах, це не тільки в цьому кемпінгу. Дуже важко просто знайти вільні місця. Навіть не питання, скільки воно коштує і що вам там потрібно всередині, а питання просто, чи є вони загалом вільні, тому що тут дуже класна природа, і багато людей сюди приїжджають, ну, не жити в кемпінгу, а досліджувати ось ці всі місця. В цьому кемпінгу мені також сподобалось, що Вони дають Бріксен-карту, і на Бріксен-карті, коли ти живеш, є у вас багато знижок різних, є безкоштовний кожен день підйом на кожну особу на гору Плосе. І також весь транспорт безкоштовний, автобус, це потягом навіть до Тренто можна доїхати. Музеї всі безкоштовні, аквапарк, ну як аквапарк, це такий терми-басейн, теплий, до речі, і вода навіть солона. Доволі таки непоганий, теж безкоштовно раз на день, 3 години можна відвідувати прямо в міксі Бріксен. Невеличкий дитячий майданчик. І ввечері, що мені теж подобається в кемпінгу, всі діти як один граються, тут таке просто відбувається. Ну, дитині є чим зайнятися. Хоча зазвичай загалом ми в кемпінгах завжди шукали анімацію, ну, але це десь на морі, це іншого формату кемпінги, ну, але так, щоб дитині було весело, ми завжди шукали анімацію. Тут також ресторан в готелі, ми його не відвідували, але вчора тут була жива музика, багато людей, діти гралися, це все було магічно і прикольно. Від кемпінгу, як ви бачите, це готель і от територія кемпінгу. В кемпінгах от саме тут всі стоять на машинах, підключені до електрики, і це такий стандарт, до якого ми ж звикли. І ми так теж раніше стояли. Отак у нас стояла наша палатка, біля неї машина, і ми були підключені до електрики. В цьому році в нас вийшло вже другий раз забронювати тільки так місце, щоб машина була на паркінгу, а поставити можна було тільки палатку. Я, до речі, по цінах вам не підкажу, скільки стоїть таке коштує повноцінне місце, але ми за наше заплатили 50 євро на добу. І це дешево для цієї локації, а враховуючи, що вам дають Бріксен-карту, де у вас один підйом в день і аквапарк, і оце все-все-все, то це взагалі, можна сказати, безкоштовно, тому що один підйом наверх коштує 20 євро. Ну так просто до слова. Ось тут це washrooms і дитяча кімната. Дитяча кімната, ігрова там зала, там можна в теніс маленький пограти, ще щось. І можна мити посуд, душі, туалет, прибиральня. Все це доволі таки нове, не стрьомне, все від чотирьохзіркового готелю. Тому в цілому прикольно. Також столики, де можна їсти, якщо у вас немає вашого особистого. І ось місце, де живемо ми і всі, хто <laughs> в палатках. І більшість цих людей — це велосипедисти, тому що приїжджають сюди. Тут зелені маршрути, які тягнуться від кордону Австрії аж прямо до моря, до Венеції майже. Отак це виглядає. Як ви бачите, да, тут не можна машини ставити, нічого. Там щит з електрикою. І електрику хто зміг, той провів собі, хто близько до неї. Отак стоять велосипеди.
Одразу знаю, що ви думаєте, що це стрьомно, але я вам скажу, що в цій локації це не стрьомно, як мені здалось у всякому випадку. Також за ці гроші в нас є басейн, от, можна купатися і чилити, загорати. І це теж чудово, тому що вам не треба окремо <laughs> шукати басейн. От так це виглядає. Навколо гори, природа, як я і кажу, тут от така опція у вас є, але відверто вам скажу, що ну, тут погода зараз дивна, але загалом я не бачив, щоб тут <laughs> хтось сидів, тому що тут всі пакуються з самого ранку. Ну, не так ранку, я дуже зараз не виспаний, я дуже рано встав, щоб щось вам зняти. Але загалом всі бігом пакуються, така метушня, і кудись всі в гори. Ну, тут просто, да, тут в горах дуже гарно, тут Доломітові Альпи, всі за цим сюди їдуть, а не, ну, за басейном. Але те, що він є, класно. Діти купаються там, коли погода дозволяє, і, в принципі, після каталки можна навіть і самому. Так, давайте назад вам пройдуся ще раз, трішки покажу, і потім ще покажу, як у нас всередині облаштована наша палатка. Ось це наша палатка, звичайна з Декатлона, 150 євро, і це вже другий рік вона все витримує, ну, плюс-мінус там трішечки жуки її погризли десь в якихось <laughs> місцях, але загалом дощі, вітер, все це вона витримує. Повний тамбур всередині зараз покажу.
В першому кемпінгу я знімав відео, в мене вирубився звук, <laughs> тому треба повторити. Повторюю, ось ми якраз збираємось, до речі, тому ще краще видно, що в нас і як. От такий от столик у нас є, от така кухня переносна. 15 євро, 25 євро по акціях, щось десь купили. Кухня, до речі, дуже зручна. Прикольна штука, прям у вас все в одному місці, це зручно. Також ми купили такі полочки спеціальні для одягу, але ми їх не використовували цього разу. Ну, не знаю чому, просто не було часу, <laughs> тому що ми постійно десь лазимо. Каріматики такі розкладаємо, надуваємо. Є дорогі там походні, класні, вони, звичайно, круче, краще працюють, менше займають місця, ваги. А оце, звичайно, теж 15 євро, Lidl, Aldi я купив. Воно працює, да, не так. До речі, ті, які такі більш високі, надувні, мені здається, будуть краще. Вони прям легенькі і більше повітря в них, тому що я не дуже впевнений, що в них ізольований слой від холоду, якщо у вас, ну, трішечки спустив матрас ваш. Також ось такі органайзери повсюду висять. Така палатка, як ви бачите, всередині ви можете в повний зріст. Коли дощом заливає, то, ну, ви можете тут їсти, готувати. Ось у нас холодильник, до речі, це, напевно, найдорожча штука нашого кемпінгу, десь біля 200 євро він коштував, Вевор.
Дуже крута штука, він у нас під прикурювача, також в машині постійно працює. І ми не прив'язані до якихось Макдональдсів, кафешок, ще чогось. У нас завжди з собою є їжа і холодильник є прямо в кемпінгу. Тому що в кемпінгах часто є холодильники, але вони, типу, стоять там для всіх. А так у вас особисто прямо під носом, ну, це зручніше. Так, тут у нас така лампа кемпінгова, стільчики. Оцю штуку взагалі купили в Теді. Така поличка для якогось там взуття за 1 євро по акції, щось там таке було. Звичайно, класно, що біля вас в цьому вже кемпінгу у нас прям машина біля нас, електрика біля нас, все як треба, тому ви можете пакуватись, розпаковуватись зручно. Стільчики, це все банально, зрозуміло, теж по 10 євро в будь-якому маркеті можна купити. Ну, приблизно так це виглядає. Ось наша палатка. 2 дні тому був дуже сильний дощ весь день, і трішечки воно там десь прокапало, але всередину нічого не потрапило. Ну, але ж знову-таки це декатлоновська палатка за 150 євро. Ну, от такий став. От. <laughs> Тут майстерня у нас, само собою. Тож, наче все я перечислив. Цього більш ніж достатньо для того, щоб можна було почати подорожувати в кемпінгу. Ну і, звичайно, там уже дивіться, от у нас є такий пакет, прям, бачите, це звичайні подушки з простирадлами, займає багато місця, але у нас є місце вільне в машині, тому ми так робимо. Окремо, якщо місця нема, берете просто тут у нас в сумці спальники, каріматики, щось таке. В цього року дуже холодна погода, було плюс 7 вночі, було прям холодно. Тому якщо вночі плюс 7 і ви їдете в гори, я рекомендую брати спальник, щоб він був десь на мінус 20, мінус 30 екстрім, комфорт, щоб був мінус 10. От тоді вам буде нормально. Все, що нижче, ну, можуть бути нюанси.
Як ви бачите, палатки теж різні. Є такі, що взагалі на дві людини, є такі цілі намети великі на 10 сімей. Дуже багато в цьому році, до речі, кемперів, дивлюся, в оренду здають. Називається Surfer Camping чи щось таке. Отут буде правильна назва. По всіх Доломітах ці кемпери з Німеччини, які беруть в оренду. Ну і прикольно, що така опція є, вона користується попитом, люди подорожують, беручи просто кемпери в оренду. Це треба це все прораховувати, звичайно, як ним користуватися, скільки це коштує, стоянки, де спати, все інше, але є опції. І люди собі просто ночують, грубо кажучи, в такому кемпері чи в Каліфорнії, навіть в Volkswagen, беруть його в оренду і не паряться. І це, до речі, цікавий досвід зрозуміти, що вам потрібен автодім, взяти просто такий кемпер. Ну що ж, друзі, що можна сказати, коли ти підводиш підсумки з приводу, які питання були? З приводу безпеки. Безпека поки що один раз було таке, що щось в кемпінгу стащили 10 років тому десь були ми у кемпінгу у Франції, це було 5 зірок. І це був наче як дуже дорогий кемпінг. Це був кемпінг в Сен-Тропе.
І це було єдиний раз, коли в мене щось сперли в кемпінгу. Але знову ж таки, я на ніч залишив на зарядку прямо в туалеті пауербанк заряджатися, і його в мене вкрали. У всі інші рази, коли тільки ми не бували в кемпінгу, я ніколи не чув, щоб в когось щось стащили, або щоб в мене таке відбулося. Це ж стосується і дітей. Ну, знову ж таки, ви за ними дивитеся, але загалом в них тут така відбувається у кемпінгу, або в них є анімація, ви приїжджаєте, одразу їх забирають, або якась дитяча кімната, де з ними теж граються. У даному випадку тут вони самі між собою всі граються, але ж знову таки тут треба мати на увазі, що мовний бар'єр. Дітей набагато все простіше, зрозуміло, але якщо дитина знає англійську або німецьку, то в Італії, в Хорватії, в Німеччині і будь-де, в принципі, одразу знайдуться друзі, і вона буде гратися, їй буде чим зайнятися. З приводу ціни питання. В даній локації це чудова ціна, і тут, в принципі, немає великого вибору, чесно кажучи, альтернатив. Але готелі, вони от в таких локаціях коштують приблизно часто там 150 і пішло вверх, якщо я кажу от про сім'ю, не про одну людину. Якщо ми беремо інші локації, от, наприклад, ми беремо Хорватію, то там, для вашого розуміння, ви інколи можете продивлятися собі і так, да, гіпотетично кемпінги, і там кемпінг може коштувати 70 євро за добу, і так само ви можете зняти апарти за 70. Ну і часто люди вибирають апарти, бо це більш зручніше. Але ж знову-таки ми інколи в одну і ту ж саму ціну обирали саме кемпінг по таких критеріях, як, по-перше, анімація для дитини, по-друге, щоб просто було все простіше в плані, коли ти заїхав, поставив машину, тобі не треба шукати парковку, платити ці талончики, бігати, розбиратись, де як це працює. Ти просто прямо біля себе поставив машину з усіма своїми велосипедами. Знову ж таки, я пам'ятаю, як ми були в Будапешті, мені на 9-й поверх в маленькому ліфті кожен велосипед, а в мене їх зараз 4, прийшлось затаскувати наверх, а потім вниз для того, щоб там 2 рази переночувати. Ну, от таких сценаріїв я не хочу, тому кемпінг, знову ж таки, у вас велосипеди всі прямо біля вас, одразу припарковані. Наступний крок. Дитина. Ви приїжджаєте в апартаменти, куди б це не було, якщо у вас мала дитина, я думаю, ви самі все розумієте, ви її аніматор. Вам треба розважати її, і знову ж таки, ви не можете просто присісти, сісти і відпочивати в своїх апартаментах чи щось таке. Вам треба дитину розважати просто нон-стоп, тому якщо є анімація і ви можете трішечки переключитися, то це і буде, можливо, ваш момент відпочинку. Ну і ще один момент – це з приводу ціни.
Багато хто, є дві категорії людей, скажімо так, ті, хто собі взагалі уявляє, що палатка – це така штука, що ти живеш там і ходиш в кущі. Ну, як в нас завжди було в моєму дитинстві, наприклад. В Європі такого нема. Тут загалом ви не можете поставити, де попало палатку і ходити в кущі. Це, ну, тут такого нема. Тут от такого формату кемпінги. І бувають, напевно, стрьомні кемпінги, але у всіх, в яких я був, там туалети і душові, і все дуже високого рівня. Інколи такого, як в Туреччині в п'ятизіркових готелях. Тому, по факту, ви ходите, у вас вся ця інфраструктура, ви ходите, гуляєте. У вас єдиний момент, що ви просто, у вас навіть басейни з підігрівом часто є. Просто єдиний момент, що ви живете, ночуєте, навіть не живете, у своїй палаці, у вас особисте спальне ліжко. Десь ось так це відбувається. І також є інші люди, які знають і бачили, якого рівня тут кемпінги. І от те, що в мене зараз було за спиною, і вони думають, що якщо в тебе нема автодому, то їхати в кемпінг взагалі немає сенсу. Тут я теж не згоден, тому що, як ви бачите, по-перше, ви тільки що бачили, що дуже багато людей саме з палатками їздять, і в цьому немає ніяких проблем. По-друге, це такий дешевий вхід, скажімо так, а на майбутнє ви вже розберетесь. Звичайно, можна взяти кемпінг в оренду, але це буде коштувати стільки, скоріш за все, що ви просто простіше готель зняти. Дешевий вхід, я маю на увазі, що якщо у вас є машина, то ви подорожуєте, зрозуміло, машина у вас вже є, вам не треба купувати причіп чи автодом до неї. Палатка 150 євро, це невеликі гроші. Спальні ці матрасики, місця зараз в Європі, в Лідлах прям продають. Навіть якщо ви щось забули, ви заходите сюди в Лідл і докупляєте собі цей каріматик, спальник, чи що вам потрібно. Ми взагалі з собою, звичайно, беремо там постільну білизну, там подушки і навіть простирадло, тому можна і так, не обов'язково купувати спальник, оце все походний став. Ну, але матрасик, так щоб вам було м'якенько, краще купити, я рекомендую. Холодильник, знову ж таки, це наш вибір, нам так зручніше, щоб у нас завжди з собою в машині навіть була холодна якась штука, де можна охолоджувати їжу, напої, але кемпінги в цьому немає, але дуже часто є вже і холодильник, і кухня, де ви можете готувати. До речі, в цьому кемпінгу немає ні холодильника, ні кухні. Але в Італії часто ви просто берете і йдете в піцерію і їсте там. Знову ж таки, це трішечки інша локація і тут інший формат. І тут, до речі, біля цього кемпінгу є Lidl, є багато магазинів, де ви можете купити собі смачну італійську їжу різних форматів, і готування тут воно виходить от взагалі на інший план. Плюс, знову ж таки, якщо ми кажемо заготовку, у вас може, або ви взагалі не готуєте, просто собі їсте там в магазинах, в ресторанах, в кафешках, наприклад.
Або також є газовий балончик у нас на всякий випадок, він завжди є, якщо десь без електрики ми, наприклад, станемо, то завжди можна буде на газу щось собі зробити. Також плита, ну це все коштує приблизно 10, 12, 15 євро в будь-якому Лідлі. Ви заходите, ви можете собі оцю плиту маленьку купити, щоб готувати, якісь там ліхтарики, будь-який став. Тому ціна входу, ну, вона невелика. Так, щоб спробувати, я б рекомендував. Єдине, що да, треба, звичайно, трішечки сил докласти і часу, коли ви приїхали, це все треба розкласти, потім це все треба скласти. Але з досвідом воно приходить, і якщо це робить не одна людина, а ви, наприклад, двох, то це відбувається набагато швидше і в цьому немає проблем. Тож, друзі, я бажаю вам відкрити для себе також таку штуку, як кемпінги. Звичайно, щоб погода вам завжди посміхалася, щоб було зручніше. І сьогодні оця локація, я не впевнений, що буде можливість її забронювати от в липень-серпень, навіть в майбутньому, через рік, через два. Але якщо вам сподобалось, ви побачили цю локацію, ви хочете сюди приїхати, ви шукуєте будь-які кемпінги навкруги і, звичайно, пробуєте і тут бронювати. Нам дуже подобалась ця локація і цей кемпінг. Це неперевершене місце, і треба хоч раз, мені здається, в Доломітових Альпах побувати для того, щоб тут похайкати, покататись і подивитися всі ці красоти. Якщо відео загалом не про велосипеди, а саме про подорожі, про кемпінги, про оці всі моменти вам потрібно і вам воно подобається, ставте лайк, пишіть про це коментар, і я буду, звичайно ж, продовжувати, чому би ні, якщо є цікавість і попит на таку інформацію, на таке відео. Сьогодні дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.